У мене щойно було дуже хороше знайомство з дівчиною, я просто зобов'язаний розповісти тобі, як я це зробив. Зараз в мене багато роботи, і я насправді вкрай рідко знайомлюся з дівчатами, але в ті моменти, коли я все-таки знайомлюся, я майже гарантовано отримую номер. Тому я впевнений, що це не поодинокий випадок, а це працює майже завжди. З чого все почалося? Я йшов по вулиці, побачив красиву дівчину, яка йде мені назустріч. Я її зупинив рукою і сказав комплімент. Я розвернувся, порівнявся з нею, і ми почали йти разом. Ми заговорили про мотоцикли, а я просто фанат мотоциклів, я горю ними. Я розказував про свій досвід, а вона ділилася тим, які байки подобаються їй. Ми пройшлися, поговорили десь 2-3 хвилини і дійшли до перехрестя, де настав час прощатися. Після цього я сказав наступне. Ти мені сподобалася? Давай зробимо так. Залиш мені свій номер, як буде час, ми спишемося і домовимося про зустріч. По її очах було видно, що вона з радістю готова була дати контакти. Спочатку вона хотіла дати свій інстаграм, але я сподіваюся, ви пам'ятаєте золоте правило. Ніколи не бери у незнайомої дівчини інстаграм, тому ми зійшлися на телеграмі. Наостанок, коли я вже записав її номер, я її легенько обійняв. І це дуже важливо, завжди закріплюй знайомство легеньким, ненав'язливим фізичним контактом. Але самий головний секрет знайомства, навіть якщо ви проїбалися в всіх попередніх фішках, які я наводив в цьому відео, це щирість. При спілкуванні з незнайомою дівчиною ви маєте бути щирими, ваші емоції мають бути справжніми. Якщо ви починаєте знайомство і розумієте, що між вами немає спільного вайбу і якось ця людина не викликає вас щирих емоцій, нічого страшного, прощайтеся і рухайтеся далі. Спілкуйтеся з дівчиною як зі старим другом, як з подругою свого дитинства, висловлюючи щиру зацікавленість в ній просто так, без бажання отримати щось у відповідь. І повірте мені, жодна дівчина перед таким не встоїть. І в кінці знайомства ви будете отримувати контакт.